Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ну що, друзі, у мене 8 ранку. Я виїхав на водойму, маю пару ранкових годинок. І ціль сьогодні пошукати гарного окуня. Зі мною мій ультралайтовий спінінг, фаворит Візор. І будемо пробувати сьогодні ходити шукати гарного окуня. Минулі роки на цій водоймі в таку пору я вже ловив гарних окунів, попадав на такі круті роздачі. Тиждень тому я був на цій водоймі, ну окунь клював, ну так собі. Так що, друзі, сьогодні така ранкова рибалка, так що вперед і шукаємо окуня. Опа, друзі, перший окунець. Дивіться, який красень. А, друзяки, перша рибка, буквально пару хвилин половив, було пару тичків і я його доловив на Easy Shiner 2 дюйми. Такий гарний окунець. А, супер, друзі. Ну, краса. Оп. Пішов. Буквально кидав було пару тичків і я його доловив. Я думаю, що тут він не один, в принципі. До речі, друзі, оцей Easy Shiner в мене від Meredith. Це китайський силікон на 2 грамах. Просто на цих розливах розриває окуня. Ну, звичайно, коли є хоч якась активність окуня, то тоді на нього дуже гарно клює. Ну, тоді, в принципі, на все клює, ну от іменно на цей силікончик, на цей Easy Shiner. О, дивіться, ще один. Ну, такий невеличкий. Невеличкий. Ну, але дивіться, як він його з'їв голодно. Бачите, в пасті просто той 2 дюйма, такий окунець невеличкий. Хо-хо! Ранкова рибалочка, друзі, ну це клас. Так, акуратненько тебе, друже. Іди.
Так. То мені вже, друзі, подобається. Зранку тако виїхати, чайки крякають. Ще як рибка покльовує, то просто кайф. Такий отримуєш ранковий такий заряд на цілий день від тої рибалки. І більшого хочеться, більшого. Такі періоди, коли він жирує, от травень, середина травня, кінець травня місяця. Такі окуні я ловив, ух. Просто розривали той силікон. Та любий, тоді просто роздача була, любий кидав, воно брало на любий. Ну, але кайф отримуєш там, візор 1,7 грама. Тест спінінга невеликий, як влупить. Ах, кайф такий, там окунь може бути 200 грамів, а задоволення отримуєш, якби я не знаю. Ова! Сильніший окуняка. Були пару ударчиків, думаю, що він не хоче, а він майже такий самий, як приманочка. Так, поміняв, друзі, вже третя точка. На першій я зловив два, і ще були тички. На другій не було покльовок, і це вже третє місце. От були тички, і от, напевно, що такий не є великий, нас такий не цікавить. До речі, в такий період, друзі, окунь дуже часто тримається в товщі води, так як він піднімається за мальком. Мальок вигрівається, виходить наверх і, відповідно, окунь піднімається за ним. Тому в такий період по проводці дуже часто буває, що закинули приманку, вона навіть не потала до дна і вже бух в нас удар. Тобто він стоїть в товщі води і навіть не дає приманці потати до дна. В такий період дуже часто ще клює і на вертушки невеликого розміру окунь добре. І буває по проводці, що я навіть не даю приманці, щоб вона потала до дна. Просто роблю ступеньку, але в товщі води. І теж буває непоганий результат приносить. Ну і в такий період треба в основному його шукати по міляках. Мальок іде на мілкіші ділянки водойми вигріватися, ну і відповідно окунь йде за ним. Тому потрібно йти на якісь такі десь трава, десь де не глибина невелика, там буде і окунь сидіти. Це 100%. Саме от середина травня, кінець травня.
Треба шукати ще його. Треба його шукати, він ще любить свої точки. Навіть коли є активність окуня, але все рівно ще він не кругом є. Треба ще шукати точки, де він любить сидіти. І якщо попадеш в той період, коли в нього вихід і він, як кажуть, присутній на тому місці, то можна гарно-гарно відловитися, гарно, як кажуть, відвести душу від клювань. Так, добре, йду я далі. Не будемо тратити часу, у нас часу небагато, друзі, вже 8:30. Йду далі. Так, друзі, давайте поміняємо. Я думаю, якусь приманочку змінимо. Вже четверта чи п'ята точка і поки що щось мовчить. А з цієї сторони в мене активні приманочки. Поставлю активно, але може білого. А може щось таке поставити. Червоний є Easy Shiner. Є від Selectu резина. Swing Impact. Так, різна резина. Що би поставити, друзі? А? Що би ви казали? Давайте щось будемо пробувати. Давайте білого спочатку поставимо Easy Shiner. О, блін. Такого білого хочу попробувати під малька. Ще не розловив і дуже хочу його розловити. Та є резина китайська також від суперконтиненту, здається. То не від Мередіту. Так, друзі. Ловлю без застібки. Не люблю я застібок, щось в мене. У мене просто сверлені чебурашки. Стягую, міняю приманочку. І ловимо рибку. Так, о, біленького, а ну давайте. Біленького ми зараз киданемо, спробуємо. Він більш такий замітний у воді. Зараз вода вже мутніша стала. Тому, можливо, якусь кислоту ще попробуємо кинути. Подивимося. Щось підберемо. Ну, в основному хочу сьогодні на активні приманки пробувати. Якщо вже буде зовсім глухо, то щось будемо і пасивки якісь перебирати. Ну, я думаю, що окунь мав би бути активний, головне його знайти, і він мав би дубасити. Поставимо Swing Impact від Selectu 2 дюйма. У кольорі лох. Спробуємо на нього ще.
Так, друзі, відірвався я тільки що і минулий раз о корягу зачуть чіпляв. Чи є тут приманки мої, чи ні? Якось дістав, догріб її до берега. А о, є одна. Одна моя приманочка є, і я минулий раз за неї. О, бачите, сидить на корязі. Десь сюди. О. А друга приманочка. Минулу рибалку я теж за неї зачепив, але якось було впадло діставати ту корягу. Ні, більш не бачу. До речі, перев'язуюся по флюру, друзі, який я використовую флюр. Sunline Cyclone, як ви бачите, 0,2 діаметру, 2,8 кг на розрив. Зараз вода не є така прозора, вже темніша, тому флюр можна трошки і грубше ставити. Так, друзі, якась є клювака. Невелика, але клювака. Такий на Easy Shiner знову поставив. Так, то нас не цікавить. Де більший? О! О, друзі, бачите, вже більшенький. Це вже окунець. Хе-хе-хе. Отакий, друзі. Гарний окунець. Ну, не є дуже великий, але на Easy Shiner від Meredith 2 дюйма на 2 грамах. А, невеликий, друзі, але приємно. Ранкова рибалочка, окуньки. Супер. Відпускаємо. Опа. Переходьте, до речі, в опис під відео, там є мій Facebook, Instagram, TikTok, Telegram. Підписуйтесь, друзі, підписуйтесь. Будемо ділитися досвідом, обговорювати якісь питання, що стосуються риболовлі.
До речі, друзі, не забуваємо донатити на наші Збройні Сили. Я завжди в описі під кожним своїх відео лишаю реквізити на карту Сергія Іволгіна. Я думаю, його дуже добре знають. Ця людина знає, де і в якому місці що кому потрібно. Тому, хто має бажання долучитися, переходьте за посиланням і долучайтеся. Більше донатів, менше русні. А і завдяки нашим Збройним силам ми маємо можливість вийти, помилуватися природою, половити рибку. Тому, друзі, донатимо. Хто скільки може, хто має бажання, долучайтеся. А дивіться, друзі. Дивіться, який окунь. Ого, це вже розмір. Зараз вам покажу на що. Опа. Дивіться, який. Це вже гарний розмір окуня. Такий, друзі, окунець, це вже більшенький. І бачите на що? Поставив, міняв, міняв і поставив Easy Shiner, але в червоному кольорі такому. От. Такий червоний колір. І дивіться, то вже зовсім інакша рибка. А? Дивіться, друзі, маю пройти по цій дорозі. Бачите, як лебеді. Дивіться, як шипить, захищається. Дайте пройти. Дивіться, які гарні. І меншенькі. Бачите, не тікають, захищають. Все, все, я пішов. <laughs> Ух, які гарні великі. Бачите, як шиплять. Клас. <laughs> Добре, я пішов. Клас. Так, друзі, буду я завершувати сьогоднішню риболовлю. Йду потихеньку до мотоцикла. Треба їхати ще сьогодні на роботу. Походив я 2,5 годинки, 8 ранку я був тут. Зараз у нас 10:30. Що, сьогодні по рибі? Окунь, в принципі, окунці були, ну невеликого розміру, там 100-120 грам максимум. Ну, покльовки були. Скажу, що зараз окунь активніший, ніж був тиждень тому, я був на рибі. То окунь став активніший, але не настільки, наскільки хотілося б, скажімо так.
Минулі роки в таку пору окунь був набагато активніший і попадав більшого розміру. Ну нічого, ми ще тиждень почекаємо, приїдемо ще обов'язково перевіримо. Я думаю, що ми обов'язково ще попадемо на гарного крупного окуня. Поки йду, друзі, по дорозі, хотів би ще таку тему підняти на рахунок назви мого каналу. Бо дуже було багато питань щодо назви мого каналу RosFisher. Комусь вона подобалася, комусь не подобалася, хтось питав, що то воно таке, той RosFisher. Ну, от різні люди. Я от вирішив, так як канал україномовний, змінити назву на якусь українську. У мене є вже там дві ідеї, в принципі, але хотів би ще у вас попитати, спитати, можливо, якісь у вас будуть ідеї. Як ви вважаєте, варто міняти назву каналу? І, можливо, запропонуйте якісь свої хороші варіанти. Можливо, мені щось сподобається з ваших варіантів. Тому напишіть обов'язково в коментарях, як би ви назвали мій канал? Яка би, на вашу думку, назва мого каналу була би, ну, суперовою. Щоб він запам'ятовувався і щоб легка назва була. І обов'язково українською мовою. Тому пишіть обов'язково в коментарях. Також, друзі, напишіть в коментарях, як у вас з активністю окуня, буде дуже цікаво почитати. Бо цього року активність окуня поки що така собі. Минулого року в таку пору вже окунь набагато краще клював. Добре, друзі, на сьогодні все. Підтримуйте обов'язково україномовний YouTube. Ставте вподобайочки, пишіть коменти, підписуйтесь обов'язково на канал. Ну і до нових зустрічей на каналі. Всім па-па. Я топаю додому.